Максим з мамою, сестрою та братиком опинилися в кризовій кімнаті для людей, які постраждали від насильства. Нещодавно у хлопчика було день народження.
Ух, поселили нас нормально. Спілкуються з нами, спілкувалися з нами, проживаємо нормально, годують нас. Ну, нормально тут все. Нравиться, ну хочеться додому саме більше.
Мати Максима не хоче показувати своє обличчя, каже, що посварилася з чоловіком, але вже помирилися, тому повернеться додому.
Бо вже хочеться додому. У мене вже чоловік каже, коли ви вже додому. Мамка питає, коли додому. Всі додому. Кума питає, дзвонить, коли ти вже додому.
Кризова кімната розрахована на десять осіб. Постраждалі можуть тут знаходитися цілодобово до двадцяти діб. Їх годують, з ними працюють фахівці.
Безпечний простір в кризовій кімнаті отримало сто сорок чотири особи. На сьогоднішній день в кризовій кімнаті знаходяться з двох громад дві родини, шість осіб. Тому у нас така дуже популярність, скажімо, під час військових дій, вона, мабуть, не виросла, а просто із-за того, що люди почали довіряти більше, люди інформовані, люди знають, як захистити себе, люди знають, куди звернутися. Тому, звичайно, попит кризової кімнати є, щоденний попит є, працюють фахівці з постраждалими особами, це психолог, соціальний працівник, юрисконсульт.
Під час візиту на Чернігівщину міністерка соціальної політики наголосила на тому, що більше уваги приділятиметься дітям та прийомним родинам. Зокрема, зросте фінансування відповідних програм, створюватимуться нові сервіси.
Надзвичайно важливо, щоб кожна дитина зростала в родині, і тому ми так само зараз працюємо над тим, щоб в кожній громаді була патронатна родина, а ми збільшили там зарплату, забезпечили можливість оплачуваного помічника. Зараз розширюємо програму по закупівлі житла для дитячих будинків сімейного типу, для прийомних великих родин, підтримуємо і малі прийомні родини, збільшуємо кількість навчань для тих, хто є усиновлювачами, створили нові сервіси для усиновлювачів, щоб можна було забрати дитину ще до рішення суду, якщо є висновок органу опіки і піклування, і це дозволяє дитині вже призвичаюватись до родини в очікуванні рішення, а не ще, ну, скажімо так, проживати в інтернаті.
Крім того, міністерка розповіла про нові соціальні проекти для підтримки внутрішньо переміщених осіб, субсидії на оренду житла та людей з інвалідністю, а саме протезування.